29 листопада 2022 року авіація Сил оборони України завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки і 2 удари по позиціях зенітних ракетних комплексів рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили артилерійську систему та один інший важливий об'єкт рашистів.
Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Бєлгород пролунали вибухи і працювала протиповітряна оборона. В ґау Курськ також лунали вибухи в районі об'єктів електроенергетики і відбулось знеструмлення.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат. Протягом минулого тижня в лікувальні заклади тимчасово окупованого міста Донецьк доставлено понад 720 поранених військовослужбовців підрозділів рашистських окупаційних військ. Також в тимчасово окупованому місті Горлівка одна з цивільних лікарень перепрофільована на військовий шпиталь, куди повністю обмежено доступ цивільних осіб і до хворих особин допускають виключно медичний персонал. Підтверджено вогневе ураження 27 листопада 2022 року районів зосередження живої сили рашистських окупантів в населених пунктах Пологи, Токмак і Басань Запорізької області та Лутугине на Луганщині. Втрати орди склали до 470 особин пораненими, знищено близько 50 одиниць військової техніки різних типів та склад боєприпасів.